Можу сказати наступним чином, що в нас на фронті, безперечно, переважна більшість – це чоловіки. І причому можна поділити окремо на три, на три категорії. Так? Перша категорія – це люди, які пішли добровільно, умовно. Ну, не умовно, а пішли добровільно, дійсно. Друге, які пішли умовно добровільно. Що це означає? Ну, є певний тиск суспільства, так? Коли людина в кожного разу включає телебачення, і там бачить, що от люди гинуть, бачить, з іншого боку, можливо, там навіть рідні, близькі тиснуть якимось чином. Ось ти тут сидиш, а там там. І чоловік, він вихований тим чином, що ти повинен йти і захищати. Є люди, які не хотіли туди йти, абсолютно хлопці наші, але вони змушені, бо ну, є, є певний тиск суспільства, є певні якісь, значень, ну, неписані зобов'язання, так? І третя категорія людей – це які взагалі не хотіли туди йти, бо ні добровільно, ні умовно добровільно. Це мобілізовані люди, які <clears throat> прийшли не по своїй волі. Причому мобілізовані, серед мобілізованих теж є, які прийшли добровільно в воєнкомат. Але я кажу, що є ті, які добровільно, умовно добровільно, і які абсолютно прийшли з примусу. То серед жінок історія зовсім інша. Серед жінок їх значно менше відсоток, але жінки всі прийшли вмотивовані. То ті, які е, жінці для того, щоб потрапити туди, потрібно подолати якийсь ряд перепон. Недостатньо просто там прийти і сказати. Я зараз е, займаюся проєктом, який називається, умовна робоча назва, «Невидимий батальйон». То ми з, проєкт створений спільно з Українським жіночим фондом. От. Ним займаються е, соціологи з соціологині з Могилянки. Е, і по результатам проєкту вже стає очевидно, що е, дівчата, які прийшли, їм довелося там, по-перше, переконати свою родину, що я хочу туди йти. Значить, по-друге, е, значить, переконати там е, свої військові частини чи керівництво добровольчих батальйонів, що я тут можу бути. По-третє, якби витримати первинний тиск, який йде в перший тиждень обов'язково. Тобто, ну, потім, звичайно, люди здружуються і ніхто таких питань не задає, але спочатку, коли дівчата приходять, їм майже сто відсотків всі говорять, що що ж ти тут робиш? Ну, йди народжуй дітей, ну, ну що ти, типу, нема тобі чим зайнятися, тут не твоє місце і так далі. Тобто, е- є ще четвертий момент. Їх дуже часто оформлюють не на ті посади, якими вони фактично займаються. У нас е- дівчата-снайперки оформлені кухарками, дівчата, значить, гранатометчиці оформлені діловодами, значить, дівчата, які займаються там е- Однією з там найнебезпечніших робіт, яка там є, там, робота штурмовика, наприклад, або робота медика. Вони часто оформлені, ну, медики все-таки є в нас, є в нас так, є в нас посада для медиків, а от, але я говорю про бойові посади, там, начальниці бані, там, <laughs> польової там, і так далі.
Оформлення, та, та. Угу. Ну, і це, відповідно, впливає і на престиж, і на заробітну плату, і на пільги.
Тобто, і це, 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 звичайно, вони не, там, не, не отримують ряд якихось доплат, вони не, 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 не можуть розраховувати на якісь певні преференції. Але навіть по факту, вони там в напівлегальному положенні. І от уяви собі варіант, коли чоловіка, який кому е, передусім е, стикається з такими проблемами. Тобто сім'я йому каже, не йди. Він приходить в військкомат, його довго переконують, там, потім керівництво батальйону його переконує. Потім він, якби там, наприклад, мінометчики його оформлюють кухарем, <laughs> і перші тижні йому кажуть, чого ти сюди прийшов? Йди краще виховуй своїх дітей там, чи, не знаю, займайся якимись іншими справами. Я думаю, якби чоловіки були настільки демотивовані суспільством, їх би було в рази менше на фронті. Ну, тобто навіть не співмірно. Але дівчата з цим всім стикаються. Уяви, який має бути рівень мотивації, щоб при цьому всьому залишатися працювати. І коли е, я запитую, е, в опитувальнику також є, ми опитуємо і хлопців. Коли я запитую хлопців, е, ви тут е, до якого часу будете? Хтось відповідає до перемоги, а хтось відповідає до демобілізації. Так от, коли опитуються в проєкті дівчата, всі як одна відповідають до перемоги. Розумієш, тобто рівень мотивації зовсім інший. Я думаю, що м- по якби, первинним результатам проєкту вже можна робити якісь висновки. І одні з перших висновків, які напрошуються, це те, що українська армія стане ефективнішою, якщо в неї війдуть жінки. Е,
Є, вибачай, є якийсь відсоток критичний, чи просто якщо будуть менші перепони бюрократичні в законодавчому полі?
ні, я не го... Е, передусім йдеться не про мобілізацію для жінок. Моє переконання, армія українська в майбутньому має бути, складатися не з мобілізованих. Армія має бути професійною. Це мають бути люди, які підписують контракт з державою, отримують дуже достойну зарплатню, яка буде вимірюватися в тисячах доларів. От. І йдуть планомірно служити і захищати. Тобто нам не потрібна тисяча людей, яких пускають на гарматне м'ясо. Достатньо сто фахівців, які володіють технікою, воюють технологічно. Тією ж, займаються тією ж аеророзвідкою, наприклад.
Угу, угу.
Є інтелектуальні системи ведення війни вже давно в світі. Ми досі якби допускаємо ситуації, коли наші люди залишаються в котлах.
І жінки, які хочуть служити, вони приходять служити добровільно на такий самий контракт <clears throat> і мають мати ті самі умови. Офіційне оформлення, можливість приймати рішення в армії, можливість отримувати статус, офіцерську кар'єру і так далі.
Угу.
Зараз дівчата стикаються з найелементарнішими проблемами. Від відсутності своїх розмірів форми, взуття, от, там якогось <clears throat> ну, елементарного там, елементарно зарплатні тієї ж, да, які, коли хлопці поруч отримують бойові, а дівчата, тому що в неї посада діловода.
Угу. Але вона поруч з ними.
Так, але вона цього не отримує.
Угу.
І закінчуючи якимось, ну, тобто, тим, якимось стереотипним ставленням на початках. Добре, що воно на початках. Потім хлопці, коли воюють з дівчиною там, як мінімум там, місяць-два, вони розуміють, що поруч не, не жінка чи не жінка, поруч боєць, який або там допоможе, або прикриє спину, або витягне, або не витягне. Тут питання вже суто людського фактору. Але <clears throat> ну, я думаю, що це питання просто, просто просвіти.